This, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Привіт, привіт, привіт! Mercedes-Benz M-Class дві тисячі чотирнадцятого року з'явився у нас в продажу. Він був пригнаний з Америки та абсолютно якісно відремонтований. Що ж стосується особливостей цього авто, то список просто вражає. Шкіряний салон, електрорегулюванням передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, є підрульові пелюстки для перемикання передач, круїз-контроль, навігаційна система, двозонний клімат-контроль, відкривання багажника з місця водія, люк для додаткового освітлення та електроскладання дзеркал. Він також оснащений датчиками світла та дощу. Не менш важливою є система сліпих зон. Зацікавилися. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш М-клас точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.